А незабаром Кабмін має затвердити новий споживчий кошик. У ньому українцям пропонують аж дві сукні на 7 років і одні зимові чоботи на 3. Вперше до його розрахунку потрапили чай, кава та жіночі штани. Докладно все дослідили і порахували наші журналісти.
Раз на 5 років Кабмін береться затверджувати новий споживчий кошик. Черговий визначатиме мінімальні потреби українців аж до 2021 року. Однак у ньому так і не з'явилися витрати, наприклад, на мобільний зв'язок.
Нужен он как ориентир для формирования вот, там, социальных выплат, какой-то ориентир для формирования пенсии.
І ось на що нас орієнтують. Виявляється, співвітчизники на рік наїдяться 2 кілограмами сала та 30 кілограмами м'яса. Тут майже навпіл яловичини та птиці. В перерахунку на добу виходить одна 100-грамова котлета. Риби на день передбачено лише 30 грамів. З'явилася можливість їжу посолити. Вперше до списку потрапила сіль – 3 кілограми на рік. Зріс і асортимент одягу. Серед потреб з'явилися жіночі штани. Та часто їх не вдягнеш, адже носити доведеться аж 4 роки. Як альтернатива – сукня цілих дві на 7 років. На півтора року українцю пропонують 6 пар трусів та щороку 10 пар шкарпеток. Зимові чоботи доведеться міняти лише раз на 3 роки, а літнє взуття – на 2. А от туалетного паперу українцям на місяць дають тільки один рулон. Урядовці зауважують, поняття «споживчий кошик» – це задоволення найнеобхідніших потреб.
По вот текущим расчетам это 2400 гривен. И эта сумма на человека, 2400 гривен на человека в месяц. А вот эта сумма, она проходила большое очень экспертное обсуждение, участвовали и профсоюзы, и там, все или почти все министерства.
Виходить, що навіть цей перелік офіційно визнаних необхідностей пенсіонер придбати не в змозі. Адже середня пенсія, зокрема у столиці, для цивільних громадян становить 2240 гривень. Фінансові експерти зазначають, практика розрахунку кошика застаріла. В світі цим мало хто взагалі займається. Здебільшого допомога нараховується залежно від індивідуальних потреб.
Теоретично прожитковий кошик должен включати все: їжа, одяг, ліки, транспорт, відпочинок, все. Друге діло, пропорції різні. На сьогоднішній момент дуже багато сперечаються. Чому такі пропорції, а не інші? Я ще говорю, що якраз пропорції там дійсно дуже багато ляпів. Ну, коли, скажімо, речі, які треба носити там дуже тривалий час. Або, наприклад, включаються речі, які люди, як правило, ну, або рідко використовують.
Експерти кажуть, що з прийняттям нового споживчого кошика слід очікувати на перерахунок всіх соціальних виплат. А підписатися під цим документом Кабмін має вже найближчим часом. Іванна Біличенко, Андрій Нєшин, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».